Микола Вацовський їде до свого гаража, який розташований на території гаражного кооперативу «Соколи». Каже, минулого разу, коли хотів туди заїхати, його не пропустили охоронці, пропонуючи підписати договір про тимчасове користування гаражною автостоянкою.
Вони <clears throat> зупиняють, підходять і кажуть: підписуй договір якийсь. Я кажу, дайте мені договір, я його почитаю вдома уважно. Ну, це треба ж, якщо щось підписуєш, треба прочитати, правильно? А вони кажуть, ні. Заходьте до нас туди в коптерку і там підписуйте. Не дають договір на руки почитати, ознайомитись і не пускають на територію гаража.
Цього разу охоронці пропускають Миколу за шлагбаум. Після цього знову пропонують укласти договір.
Якщо ви не заключите, ми вас не можемо запустити.
Не заключите, ми вас не запустимо.
Ми не знаємо, хто ви такі. Якщо вас обкрадуть гараж, там багато людей приїжджає сюди, тут великий кооператив.
Ну, якщо обкрадуть гараж, то ви мені відшкодуєте.
Ні, ми будемо надавати вам охорону цього гаража, ми будемо відповідати за цей гараж.
От дивіться, я
Директор компанії «Міллер» Сергій Гриновецький каже, фірма працює на території гаражного кооперативу за дорученням керівника компанії «Іоліт Іф», яка є власником цієї земельної ділянки. Працівники фірми охороняють цю територію та проводять інші роботи.
Розпоряджаємося тут, робимо роботи, благоустрій, станцію встановили, електрику проводимо.
Благоустрій, світло і...
Гаражний кооператив «Соколи» з 2006 року займає на вулиці Вовчинецька, 225 земельну ділянку площею в 6 гектарів. У 2008 році Вовчинецька сільська рада продала цю земельну ділянку, на якій розташовані 1500 приватних гаражів, компанії «Родон». Зараз землею володіє компанія «Іоліт Іф». З 2014 року тривають судові процеси щодо права власності землі, розповідає член гаражного кооперативу «Соколи» Олександр Гавриленко.
Прокуратура області дослідила і знайшла докази про те, що вона була продана незаконно. Тобто там занижена була вартість цієї землі і багато ще питань, засідання сільської ради, там, ну, це судові, верніше, слідчі дії, як говориться, прокуратура провела. Оці питання якраз скасувати ці договори купівлі-продажу, і воно за собою все потягне, всю цю картину, стане все на місце.
Член гаражного кооперативу «Соколи» Олександр Чепура каже, що на території кооперативу має два гаражі. За його словами, на початку серпня при в'їзді сюди встановили два шлагбауми. Чоловік каже, хвилюється, що гаражі власники цієї земельної ділянки можуть знести.
Їх просто знесуть, бо тому що ці люди з самого початку вони дуже себе поводили нагло, вони людям тут погрожували, тут їх збиралося по 30-40 чоловік, і вони просто не то, що нам, вони і працівники міліції, ну не то, що погрожували, хамськи себе поводили, розумієте?
А це взагалі мета.
Це вже не перша сутичка, розумієте? І цей шламбан знов появився, і вони знов давай, ми вас не пустимо, якщо не підпишете договір.
Директорка компанії «Іоліт Іф» Марія Чорна каже, зносити гаражі не планують. Водночас, за її словами, шлагбауми не демонтуватимуть і членів кооперативу «Соколи», які не уклали договір на користування гаражами, на території і далі не пропускатимуть.
Є така умова власника, щоб укладали договори про тимчасове користування земельною ділянкою. І для тих користувачів, які уклали договір, є право користування земельною ділянкою. Ми є власники, і використання землі є, в принципі, платним, тому безкоштовно користуватися ми погоджуємося на такі умови, щоб безкоштовно використовувати нашу земельну ділянку для розміщення гаражів.
Члени гаражного кооперативу «Соколи» запрошували представників міської ради на сьогоднішні збори, проте вони не приїхали. Раніше заступник міського голови Микола Вітенко казав у коментарі Суспільному Карпати, що у судах Івано-Франківська міська рада тепер представляє Вовчинецьку сільську раду, бо є її правонаступницею. Міська рада виступає за невизнання рішення Вовчинецької сільської ради про продаж земельної ділянки за адресою вулиця Вовчинецька, 225. Сьогодні після зборів ми не змогли додзвонитися до Миколи Вітенка. Суспільне намагатиметься отримати його коментар пізніше. Ілона Сахарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.